Hello, hello, nice day, nice day. Pleased to see you.
Добрий день, шановні колеги! Дозвольте представитися. Я Маркітантова Валентина Юрівна, працюю вчителем англійської мови в Кам'янець-Подільському ліцеї номер десять. Хочу презентувати вашій увазі посібник з діагностувальними роботами з англійської мови для другого класу. Даний посібник містить тематичні діагностувальні роботи з англійської мови для учнів другого класу, які навчаються за підручником Оксани Карпюк. Він допоможе визначити якісні та кількісні характеристики оволодіння певною частиною навчального матеріалу відповідно до очікуваних результатів навчання, визначених в освітній програмі, а також допоможе відстежити динаміку навчального поступу учнів, визначити їхні навчальні потреби та в подальшому спрямувати освітній процес на підвищення ефективності навчання з урахуванням виявлених результатів навчання. Посібник містить вісім діагностувальних робіт відповідно до восьми розділів підручника. Кожна робота складається з трьох завдань. В першому завданні визначається рівень володіння лексичним матеріалом з теми. У другому здобувачі освіти показують свій рівень володіння певною граматичною конструкцією. Третє завдання спрямоване на визначення рівня сформованості навички отримання інформації на слух. В кінці посібника подаються тексти до третього завдання. Маю надію, що мій посібник стане у нагоді вчителям, які працюють з молодшими школярами. Дякую за увагу!